Навчання мені дається легко, тому що я стараюсь. Я зрання зрозумів, що старанне навчання дасть мені багато шляхів у майбутньому. І, відповідно, це мій ключ до щастя, до успіху.
Десятикласник Максим Шрамко мріє стати інженером.
Можу сказати, що навчатися важко, тому що якщо правда приділяти, треба вивчати фізику.
Каже, особливу увагу приділяє фізиці.
І досить добре, що у нас зараз проводяться прогресивні реформи. З ними навчання полегшується, і таким чином ми можемо більше уваги приділяти тому предмету, який нам саме потрібен буде в майбутньому.
Я навчаюся в 11 класі, і шкільна реформа дуже позитивно вплинула на моє навчання, оскільки можливість навчатися очно – це найкраща для мене мотивація навчатися, мотивація далі рухатися, здавати в подальшому іспити, вступати в омріяний університет, навчатися саме в Україні.
Я хочу поступити в Київ, мрію щось зі слідчим. З 9 класу вирішила.
За словами директорки Роменського ліцею Олени Юракової, реформа старшої школи – це логічне продовження нової української школи.
Кабінети у нас чудовий кабінет хімії. Якщо розглядати взагалі реформу старшої школи, то, ну, на мою думку, її не можна відривати від взагалі реформи НУШ. Вона розпочалася ще в початковій школі, і ми вже бачимо результати. Діти в нашому ліцеї знають, що таке лабораторні роботи з хімії, лабораторні роботи практичні з фізики, і це вже старт профільної школи. Ну, взагалі, як на мене, то це мрія, мабуть, кожного вчителя, кожного із батьків, коли діти будуть обирати предмети, і ти вже обирати, починаючи з 9 класу, приблизно обирати свій напрям, куди вони хочуть вступити і ким вони хочуть зрештою бути. Зараз, на жаль, ми не повністю відчуваємо реформу в базовій школі з 5 по 9, тому що нам, ну, як і все в нашій країні, нам дуже багато чого перекреслила війна. Ворог руйнує і освіту нашу. Але, на щастя, ми тримаємося.
Директорка Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова говорить, у Сумській області формується мережа академічних та професійних ліцеїв.
Вже 2 роки ми працюємо над мережею закладів освіти. Ми працюємо над тим, щоб були профілі потужні у нас в Сумській області. І це в чому це полягає? Це підготовка вчителів. Тобто ми підбираємо зараз, де сильні математики, де сильні фізики, хіміки. Тобто, в першу чергу, ми звертаємо увагу на математичний такий природничо-математичний профіль. І 2 роки у нас зараз залишилося до 27-го року, до 1 вересня, коли вже вступить в силу Реформа, і ми побачимо, як працює початкова ланка, як гімназія, тобто з 1 по 9 клас. На сьогоднішній день у нас по тій кількості дітей, по територіальній доступності, по наявності гуртожитка, у нас десь за рішеннями місцевих рад це 69 закладів. Це не тільки школи, це і заклади професійної освіти, це і фахові коледжі. Ми поділяємо зараз ліцеї, тобто старшу профільну школу ми поділяємо на два таких профілізації. Да? Це академічні ліцеї, які створюються на базі закладів загальної середньої освіти, і професійні коледжі або професійні ліцеї. Все буде залежати від того, от на ту кількість на 1 вересня 2027 року, скільки буде дітей. Зараз ми розрахунки робимо по 8 класу. На сьогоднішній день це більше 10 тисяч дітей.
За словами заступниці міністра освіти і науки України Надії Кузьмичової, підготовка до впровадження старшої профільної школи триває з 2024 року.
І ми вже бачимо цю таку динамічну картинку. Сумська область належить до тих, де мережа достатньо гарно спроєктовано, але буду повертатись до цих особливостей. Те, що було гарно спроєктовано на 24-й рік, на жаль, зараз має тенденцію до необхідності перегляду або принаймні певну зону, прям прикордонних, прифронтових громад, до них мати підвищену увагу і дивитись, як розгортатимуться там події, в першу чергу з точки зору кількості дітей, які залишаються в цих закладах освіти. Мережа є, вона динамічно переглядається громадами з точки зору з урахуванням обставин, які ми маємо на Сумщині, але якщо говорити про таким формальним ознакам, це про кількість дітей, яку ми бачимо і прогнозуємо, то цю мережу можна зарахувати до достатньо гарно продуманих.
За словами Надії Кузьмичової, цьогоріч у Сумській області фінансування на оновлення освітніх просторів отримали 8 закладів. Загальна сума державної підтримки – 22,7 мільйонів гривень. Громади також долучилися, надавши від 10 до 15% співфінансування.
Якщо говорити в цілому про реформу старшої профільної школи, це два спрямування. Частина – це академічні ліцеї, і це підготовка до, власне, вищих навчальних закладів. І друга частина – це професійні ліцеї. І це опанування за 3 роки професії і при цьому здобуття свідоцтва про повну загальну середню освіту. Тобто старша профільна школа, вона не монолітна. І дитина після 9 класу обирає ту траєкторію, яку вона вважає для себе кращою. З 1 вересня 2027 року всі діти, які навчатимуться на цей момент в 10 класі, всі вони мають навчатись або в академічних ліцеях, або в професійних коледжах. Це означає, що от зараз ми знаходимося за 2 роки до, і ми пілотуємо певні моделі, як має бути втілена Старша профільна школа. І окрім пілотування, держава виділяє кошти на переоблаштування просторів для того, щоб і учнівство, і вчительство відчули, як має змінитись і простір для того, щоб там можна було здобувати більш поглиблені знання, уміння і формувати такі компетентності.
Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.